Це великий спільний проєкт. Ну, можливо, поштовхом до цієї виставки стало те, що я в квітні місяці переїхала з Полтави до Кам'янець-Подільського. І тут так сталося, такі чари відбулися, скажімо так, що мене, я познайомилася з добрими, талановитими, творчими людьми. І так як я разом приїхала не сама, я привезла з собою на безпечну територію унікальну колекцію полтавського традиційного вбрання, то я захотіла зробити, ну, приємність, скажімо так, моїм родичам, друзям, які прихистили мене тут в чарівному, теплому Кам'янець-Подільську, і зробити для них фотосесію. І до цієї ми думали це зробити просто такі, ну, аматорську фотосесію, але до цієї фотосесії долучилися професійні фотохудожники, професійні художники. Базою нашою стала унікальна майстерня Бориса Михайловича Негоди і його послідовників, його родини. Тобто оце поєднання творчості, родини, різних регіонів, людей, які намагались, намагаються в час війни, митці намагаються зробити щось, щоб могло утвердити і нашу незалежність, і надати сил на боротьбу.
Wave Beats Music.
Хочемо представити вам цю виставку «Сродні». Це таке українське слово, яке нам започаткував наш великий творець, мистець Григорій Сковорода. Це, цей проект до трьохсотріччя його. Ось, ну ми вже їх так присвятили, тому що в нашому проєкті вийшло дійсно сродня праці. І ось коли до нас приїхала Наталя Свиридюк, заслужений майстер народної творчості по вузлових мот, мотанках, то ми просто, знаєте, якось як схопилися всі разом, оця сродня праця вийшла. Ми зговорилися, що ми можемо зробити фотосесію. Ми робили майстер-класи і мотанку, витинанку, графіка. Богданка, наша доця, бісероплетіння показувала. Тобто все, що хотілося людям Робити і бачити, робити можна, але ж це треба ж не тільки для себе робити, показати і людям. Тому ми і створили таку гарну виставку, коли ми почали підключати і інших е, митців, і художників, і ці ж фотомитці е, Роман Уваров і Віктор Попель. І почали підключати і е, наших моделей, і студентів. Е, всі, хто приходили, о, ми знаходили в них модель, розумієте? Тобто все підключалось, підключалось, підключалося. І ось е, я створила оцю, також я ж повинна була створити витинанку е, е, «Перемога». Ось вона вийшла така берегиня, яка просить в е, Всевишнього дай е, сили е, і всіх благ Україні. І я думаю, що цей проєкт в нас започаткував проєкти в нашому осередку на Довгій дев'ятнадцять.
Дуже цікаво, що Кам'янець-Подільський робить такі неймовірні виставки. Виставки, де присутні різні жанри, роботи різних різних видів митців Кам'янеччини. І сьогодні тут і фотографія уродженця Кам'янець-Подільського Віктора Попеля, архітектора, фотомитця, і роботи унікальні витинанки Олі Бучковської, і техніка меццотинто Володимира Бучковського, і роботи заслуженого художника України Бориса Негоди, якого знають далеко-далеко за межами Хмельниччини. І сьогодні приємно, що і сім'я Лашків, і фотограф Роман Уваров, і багато інших відомих людей дали свої такі творчі роботи для цього проекту. Я сподіваюся, що ми зробимо у Києві фотоальбом цих прекрасних майстринь, цих чудових дівчат, як і землячок, так і тих, які приїхали в Кам'янець-Подільський під час війни. І хочу подякувати галереї, музею і заповіднику за цю титанічну працю, яку ви робите в цей такий складний час, за відданість ваших працівників і за той затишок, тепло і любов, яку ви даруєте своїм відвідувачам. Нехай вам щастить!
Запрошуємо всіх відвідати виставку Галерея мистецтв «Старе місто».